По містах Р Ф вибухи окупанти очікувано не припинили обстріли на свята і вдарили по Києву. Проте відразу почали отримувати відплату як на фронті, так і в тилу своєї країни. За весь жах, що вони принесли мирним людям, які просто зустрічали Новий рік у своїх багатоповерхівках, тепер на Росію понеслась відповідь, яку вони не забудуть. Що вибухає у рашистів, переглядаємо далі. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. Росіяни скаржаться на вибухи по території Р Ф, а також ниють про втрату відразу двох вертольотів разом із екіпажем. Російські воєнкори повідомляють, що втратили кращих пілотів. Також рашисти нарікають, що такої втрати можна було уникнути, якби змінити прийоми тактичної оборони, а також застосовувати більш сучасні засоби. Наряду із цим в ГУР відзвітували, що воїни розвідки вперше знищили повітряну ціль за допомогою морського дрона Магура В п'ять. За даними ГУР, під час бою в Чорному морі в районі мису Тарханкут тимчасово окупованого Криму унаслідок застосування ракет Пі сімдесят три Sea Dragon знищено російський гелікоптер Мі вісім. Ще один такий же російський вертоліт, як додають у розвідці, зазнав вогневого ураження та зміг дістатися аеродрому базування. Російська ж сторона цього повідомлення не коментує. Зазвичай Міноборони Р Ф не підтверджує влучання по військових об'єктах. Крім того, українські військові вразили стратегічно важливу нафтобазу російських окупантів в Смоленській області. Сили оборони України вразили нафтобазу російських окупантів Ярцевська, повідомляє Генштаб. На місці атаки спалахнула масштабна пожежа, що супроводжувалася потужними вибухами. Зафіксовано значне задимлення території. Відомо, що вогонь охопив резервуари із паливом, які використовувалися для забезпечення російських військових. Операція була проведена в координації з іншими підрозділами Сил оборони України. А результати удару уточнюються, однак вже зараз зрозуміло, що втрата цього об'єкта стане значним ударом для логістики російської армії. Українські сили оборони продовжують завдавати ударів по ключових військових та логістичних об'єктах Р Ф, поки триває агресія проти України. Нагадаємо, що в місті Ярцево Смоленської області відбулася повітряна атака із застосуванням безпілотників. Внаслідок цього була уражена місцева нафтобаза і на об'єкті сталася пожежа. Губернатор Смоленської області Василь Анохін заявив, що пожежа на нафтобазі сталася через падіння уламків збитого безпілотника. Українські дрони б'ють на дві тисячі кілометрів. В Росії відбуваються вибухи не просто так, запевняють у ГУР. Але такі інциденти в Р Ф пов'язані виключно з військовими об'єктами. А Р Ф б'є в Україні по цивільних об'єктах, про що заявив представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов. На Р Ф на об'єктах, які займаються або фінансуванням, або військовим, логістичним і оборонним забезпеченням ворожих сил. На відміну від того, що робить ворог, ми бачимо масовані обстріли цивільної інфраструктури в Україні, які тривають. Це фактично воєнні злочини, про які говорить увесь світ. То інциденти в Р Ф пов'язані виключно з військовими об'єктами, з військовою інфраструктурою, сказав він.
Росіяни запустили балістику по столиці і атакували іншим видом озброєння решту території України прямо в новорічну ніч. Сергій Попко, начальник Київської міської військової адміністрації, повідомив, що у столиці працює П П О. Внаслідок ракетного удару зафіксовано падіння уламків в Дарницькому районі столиці. Там пошкоджено три приватні БУДІВЛІ та дві автівки. Постраждалих немає. Також Запоріжжя в новорічну ніч обстрілюють сили Р Ф. За даними повітряних сил Зе Ес У, російські військові запустили по обласному центру ударні безпілотники. Перед цим сили Р Ф атакували Запорізьку область коригованими авіабомбами. Росію навіть в новорічну ніч хвилювало лише те, як зробити боляче Україні, заявив після атаки Володимир Зеленський. сто одинадцять ударних дронів проти наших міст. Більша частина не досягла своїх цілей завдяки нашим засобам П П О, нашим мобільним вогневим групам і системам РЕБ, але, на жаль, на цей час відомо про одну загиблу людину. Також є постраждалі та руйнування, повідомив президент України. Тим часом у ГУР прозвітували про успішну роботу за вже минулий рік. Так, на території Р Ф за грудень згоріли дев'ять потягів. Як зазначили у ГУР, росіяни використовували потяги, зокрема для перевезення зброї та боєприпасів. Боротьба із логістикою російської окупаційної армії триває. Слава Україні, зазначили в ГУР. Ну а раніше в головному управлінні розвідки показали, як рух опору режиму російського диктатора Володимира Путіна в дві тисячі двадцять четвертому році влаштував пожежі на об'єктах, що забезпечують потреби російської окупаційної армії. Як зазначили в ГУР, війна Р Ф проти України в дві тисячі двадцять четвертому році спричинила різке зростання кількості пожеж на території держави-агресора. В ГУР також вказали на широку географію інцидентів на території Р Ф цього року від Москви і Санкт-Петербурга до Омська, Красноярська, Новосибірська та Алтайського краю. І за їхніми словами, це вказує на тактику тисячі порізів, що уповільнює російську воєнну машину, щоб Кремль витрачав ресурси на усунення цих проблем. Але вогонь не згасає, рух опору путінського режиму продовжує діяти, додали в ГУР. Однак експерти заявляють, що наразі Україна уповільнює обстріли Р Ф ракетами «Атакамс». Україна завдала кількох ракетних ударів по Р Ф, застосувавши щонайменше тридцять один «Атакамс» та чотирнадцять «Шторм Shadows». У Сил оборони України закінчуються запаси ракет далекого радіусу дії, наданих США та Великої Британії. Надії, що адміністрація Трампа схвалить нові постачання, практично немає. Про це пише The New York Times. Після отримання в листопаді дозволу на удари далекобійними ракетами по території Р Ф Україна здійснила кілька успішних атак по військових об'єктах в Росії, але вже через місяць кількість таких атак суттєво зменшилася. І за словами високопосадовців НАТО, західна далекобійна зброя не змогла переламати перебіг війни на користь України. Удари по території Р Ф також не призвели і до ескалації бойових дій, а як побоювався дехто. Адмірал НАТО Роб Бауер нещодавно заявив, що ударами ракет «Атакамс» Україна завдала серйозної шкоди низці оборонних заводів та складів боєприпасів Р Ф, що змусило росіян перемістити багато військових об'єктів далі від фронту вглиб країни. Росіянам не подобається, що «Атакамс» потрапляють до їхньої власної країни повітрям, Не подобається, тому що вони ефективні, це обмежує їхню здатність ефективно боротися на фронті. А це те, чого ви хочете. Питання в тому, чи достатньо цього для перемоги, заявив адмірал Бауер в інтерв'ю. Видання зазначає, що США передали Україні близько п'ятсот ракет «Атакамс» із запасів Пентагону. Хоча Україна не могла використати їх для ударів по території Р Ф, Зе Ес У успішно вражали командні пункти та склади озброї на окупованих територіях у Криму та на Донбасі. Представники США і НАТО заявили, що ці удари були ефективними, але також заявили, що, на їхню думку, Україна могла б бути більш розсудливою щодо кількості ракет, які використовуються, і більш вибірковою в виборі цілей. Коли США дозріли дозволити удари вглиб Р Ф, хоча із застереженням, що це буде лише територія Курщини, в Україні залишилося лише кілька десятків далекобійних ракет. Можливо, близько п'ятдесяти, заявили два американські чиновники, зазначивши, що Україна не мала шансів отримати більше. Відтоді, як США та Велика Британія дали дозвіл, Україна завдала щонайменше півдюжини ракетних ударів, використавши щонайменше тридцять один «Атакамс» та чотирнадцять «Storm Shadows». Згідно з даними Міноборони Р Ф та російських військових блогерів, українські військові не коментують використання ракет, але ані США, ані Україна не заперечують ці повідомлення, так пише The New York Times. Водночас деякі аналітики кажуть, що Україна зменшила використання далекобійних ракет, бо вже вразила російські об'єкти, які давно хотіла знешкодити. Тепер, коли ракет залишилося мало, Київ діє обачно.
Ми бачимо, що добрі дрони майже кожної ночі вітають, так би мовити, бавовною та несуть свою демократію на їхню територію. Ми бачимо, що дійсно з'являється кожного дня повідомлення про те, що наші Збройні сили України, чи то гурівці, чи Служба безпеки України вражають досить важливі логістичні шляхи, досить важливі військові об'єкти на території Росії. Цього разу також Петро Андрющенко, екс-радник мера міста Маріуполя, дописав у своєму телеграмі таку інформацію. Ростовська область, Таганрог. Як справи? Кількість повідомлень, тривог лише за одну годину збільшується. Не до олів'є, тривожність на максималках. З прийдешнім рашистів поздравив Петро Андрющенко. Знову ж таки зазначив, що в них на той час, це було перед початком нашого етеру, він дописував у своєму телеграм-каналі, що чують місцеві мешканці Таганрога повітряну тривогу. Так от, бажаємо в новому році їм чути цю тривогу якомога частіше, щоб бавовна також лунала на їхній території якомога більше, щоб вражалося якомога більше саме військових об'єктів на території Росії. Ну і дійсно ми бачимо, що Ерефія не працює сама, вона заручається підтримкою від своїх партнерів, так би мовити, партнерів. Зокрема, ми говорили щодо Північної Кореї, продовжує залучати північно-корейські війська на своїй території, на Курщині, щоб відбивати, так би мовити, атаки Збройних сил України. Проте їхні партнери так, також потрошечку починають давати задню. І, зокрема, про це говорить і Степан Гавриш, це перший заступник секретаря ер ен бе о у дві тисячі восьмому — одинадцятому роках, про те, що все ж таки Ерефія потроху втрачає своїх партнерів. А що йому відомо з цього приводу, які його думки стосовно цього, можемо далі послухати.
Росія попала в пастку, яку сама ж і збудувала для інших, коли війна привела до того, що західні санкції, ізоляція з боку Заходу, вихід е, західних демократій із е, економіки і культурного простору Росії, бо нещодавно російський Дід Мороз разом із актором Меншиковим в якості оператора збили Санта-Клауса над Червоною площею. Це теж говорить про, ну, спробу повністю ізолюватися, втекти від мейнстріму західного, в якому Росія жила тридцять років. А вона ще й попадає сьогодні в ізоляцію із країн, на які вона розраховувала як надійних партнерів пострадянського часу, де були створені такі своєрідні султанати, диктатури, авторитарні режими. Але виявилося, що війна руйнує ці всі процеси. І е, от збиття е, Грозному російським оператором е, азербайджанського Ембраєра літака е, показав ще раз, що це не просто помилка, це наслідок цієї божевільної, абсолютно непродуманої і безпричинної воєнної авантюри президента Путіна. В зв'язку з цим зрозуміло, що Алієв теж декілька днів думав, як йому поступити, попри вибачення Путіна, який в такій досить літературній формі і акуратній дипломатії сказав про те, що він співчуває, але не взяв на себе відповідальність. Алієв зрозумів, що йому потрібно приймати рішення. Алієв – це, власне, брат Ердогана. Це дві країни, які підписали воєнний, оборонний, політичний союз. Завдяки Туреччині він добився не просто перемоги на Нагірному Карабаху і повернув його Азербайджану, він продемонстрував слабкість Росії на Центральній Азії. Він продемонстрував, що Росія не здатна сьогодні вести жодну політику, пов'язану з виконанням зобов'язань по воєнному союзу, який вони створили спільно. Тобто поразка в Сирії ще раз показала, що Путін перестав бути серйозним і надійним гравцем, гарантом і, власне, партнером, який здатний забезпечити безпеку для країн, куди він постачав зброю, з яким підписав воєнний союз. Тому Алієв використовує слабкість Путіна, намагається зараз натиснути на нього і визнати, що Путін здійснив цей, в принципі, терористичний акт. Інакше називати не можна, прикриватись тим, що вони цілились по українському безпілотнику для тих людей технічно е, підготовлених абсолютний абсурд, тому що це зовсім інші цілі, і оператор точно бачить і може відрізнити, як діє. Інша справа, що подібні оператори могли бути такі ж готові, як і штурмовики Росії, які готуються два-три тижні і кидають на м'ясні штурми.
Ну а тим часом і бригада «Азов» підбила своєрідні підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, бої, звільнення полонених та виклики майбутнього. Про що вони говорять, також будемо обговорювати, адже бійці виконували завдання на Донеччині, домоглись зняття багаторічної заборони на отримання озброєння від Сполучених Штатів Америки, а також працювали над звільненням з полону своїх побратимів. дві тисячі двадцять четвертий рік став визначальним для дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов», яка провела весь рік у зоні бойових дій. Бійці виконували завдання на Лиманському напрямку, а потім терміново передислокувалися під Торецьк, де ситуація була критичною. Завдяки їхнім зусиллям вдалося утримати позиції, завдати ворогу значних втрат і зірвати наступальні дії противника. Про ключові досягнення за рік розповів і командир бригади Денис Прокопенко. За кожною відбитою атакою, відвойованим метром української землі стоять піт, кров і життя наших бійців, підкреслили в Азові. вісімсот п'ятдесят бійців бригади все ще перебувають у російських в'язницях у надзвичайно важких умовах. Командування запевняє, що боротьба за їхнє повернення триватиме. Спільними зусиллями різних відомств у дві тисячі двадцять четвертому році вдалося повернути з полону сто шістдесят дев'ять наших побратимів. У наступному році ми продовжимо робити все, аби витягти з пекла російських тюрм всіх наших полонених, підкреслює Прокопенко. Ну і бригада також домоглася зняття багаторічної заборони на отримання озброєння від Сполучених Штатів Америки. Втім, через бюрократичні затримки зброя ще не надійшла. В Азові все ж таки сподіваються, що у дві тисячі двадцять п'ятому році ситуація зміниться і підрозділ отримає сучасне озброєння. Окремо командування закликає суспільство зберігати пильність попри прогнози щодо завершення війни в двадцять п'ятому році. Ілюзія швидкого завершення війни розслаблює і послаблює нашу оборону. Ми не маємо права повторити помилку Будапештського меморандуму, який дав примарне відчуття безпеки, наголошують у бригаді. Навіть якщо бойові дії у дві тисячі двадцять п'ятому році припиняться, війна залишиться з нами у вигляді руїн, втрат і постійної загрози з боку ворога. Ми повинні продовжувати реформувати армію, нарощувати оборонно-промисловий потенціал і бути готовими до майбутніх викликів, підсумував Денис Прокопенко. Крім того, також і згадаємо операцію в Курській області. Тема операції в Курській області стала справжнім епіцентром мемів в українському інфопросторі. Ну і йшлося про те, що також Курська область РФ, Курська Народна Республіка показували картинку до того, як зайшли туди Збройні Сили України, і яка стане Курщина після того, зокрема, як вона буде процвітати. Ну і е, також Був мем щодо Байдена, адже він говорив, що беріть курс на деескалацію в мемі, так, а Зеленський йому відповідав: берем Курськ, прийнято. Ну і багато ще інших мемів було, ви всі їх пам'ятаєте, я думаю. Ну і крім того, знаєте, також важливо зазначити, що деякі дати саме святкувань змістилися, і цього року, напередодні Нового року, Україна відзначає щедрий, щедрий вечір, а саме Маланку, також ще називається свято, і обов'язковий атрибут – це костюмоване дійство. Із масками, я думаю, багато хто пам'ятає, можете поділитися також у коментарях, у чатику дописати, чи пам'ятаєте ви саме це свято, як воно відбувається, традиції цього свята, адже дійсно щедрівки виконувались кожного року, і обов'язковий атрибут, який я вже зазначила, костюмоване дійство з масками, що символізує боротьбу добра зі злом. Тобто можна провести навіть зараз аналогію ту боротьбу, яка триває з Російською Федерацією. Бійці підрозділи ен ге у «Тайфун» теж приміряли на себе головні образи Маланки. Також ви бачили їх на своїх екранах, адже саме українські воїни сьогодні по-справжньому захищають нас від зла. Нехай традиції надихають, а сила духу єднає, дописали бійці. Ми вас вітаємо з прийдешніми святами. Знаєте, багато мережею вже лунає повідомлень, саме те, як проходять святкування в окопах, адже ми бачимо, що дійсно Новий рік, не новий рік, свято, чи то Різдво, чи то звичайний буденний день, наші захисники продовжують, продовжують титанічною працею захищати нас з вами, щоб ми мали змогу отак от говорити в студії, розповідати новини, спілкуватися з вами в чаті, щоб ми мали змогу хоч якось відчути той шматочок свята, щоб ми якось могли відсвяткувати цей новий рік у колі родини. Але, знову ж таки, не забуваємо, завдяки чому і кому ми можемо зробити це сьогодні. Не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України, які нині боронять нас в окопах холодних, задля того, щоб ми мали змогу це зробити. Ну і, звісно, знаєте, вони також тримають стрій, тримають позитивний настрій, незважаючи на те, що рашисти продовжують просуватися. Вони надалі продовжують підтримувати українців, підтримувати такий позитивний настрій своїми емоціями, тим, які вони відео викладають і стосовно Святого Миколая. Вони вітали урочисто кожного українця, кожну дитину, щоб вона бачила, що дійсно її захищають Збройні Сили України, щоб вона почувалася в безпеці. Так от і до Нового року також наші захисники привітали весь український народ. І далі можемо заслухати їхні привітання з поля бою, з лінії бойового зіткнення, що вони бажають кожному українцю.
Дорогі українці, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай цей рік буде роком миру, радості і відновлення.
У ці святкові дні бажаємо вам добра, злагоди та віри в майбутнє. Разом до перемоги! І нехай цей рік стане роком нашого тріумфу.
Українцям я хочу побажати не втрачати надію, бути завжди підтримкою для тих військовослужбовців, які тут знаходяться.
Хочу побажати сили все це витримати і прошу всіх не залишатися осторонь, а допомагати нам.
Всім бажаю мирного неба над головою, щасливого Різдва, бо дома на нас чекають рідні.
Всім, хто нині служить, хто вдома нас чекає, найшвидшого повернення додому всім живими і цілими, і здоровими.
Разом до перемоги! Слава Україні!